Розмисли наодинці з собою. Імператора Рима Марка Аврелія Антоніна. Переклад Лукас. Перша книга. Перше. Від Вера, мого діда, я успадкував сердечність та незлобливість. Друге. На пам'ять славного мого батька я взяв собі скромність та мужність. Третє. Від матері благочестя, щедрість, здатність утримуватись не тільки від поганих справ, але й від поганих намірів, а також простоту способу життя далеко будь-яких розкошів. Четверте. Від прадіда те, що мені не довелося відвідувати публічних шкіл. Я користувався послугами чудових вчителів вдома і зрозумів, що на таке варто витрачати кошти. П'яте. Від вихователя байдужість до боротьби між зеленими і синіми на перегонах колісниць, до поєдинків гладіаторів байдуже з фракійським або гальським озброєнням, невибагливість, витривалість у трудах, неметушливість і прагнення до самостійності під час вирішення справ, несприятливість до наклепу. Шосте. Від Діогнета несхильність до дріб'язку, недовіру до нісенітниць чудотворців і чарівників щодо заклять, вигнання демонів та подібних речей, а також і те, що не розводив перепелів, не захоплювався дурницями, а поринув у філософію, слухаючи спочатку Бакхія, потім Тансіада і Маркіана. Вже з дитячих років писав діалоги та уподобав просту постіль, звіряче хутро і інші ознаки еллінського способу життя. Сьоме. Від Рустіка думку про необхідність виправляти і вдосконалювати свій характер, не збочувати до витонченої софістики і створення безглуздих теорій, не складати напутніх промов, не розігрувати привселюдно ані страстотерпця, ані благодійника, не захоплюватись риторикою, поетичним прикрашанням мовлення. Завдяки йому я пишу листи простою мовою, за прикладом листа, який він сам написав Сінуесу до моєї матері. Я завжди готовий до поблажливості та примирення з тими, хто, охоплений гнівом, чинив невірно, образливо, щойно вони зроблять перший крок до відновлення наших колишніх відносин. Я намагаюся опанувати все, що читаю, не задовольняючись побіжним поглядом, але й не поспішаю погоджуватись з велемовними пустословами. Рустік перший познайомив мене зі спогадами про Епіктета, позичивши їх зі своєї бібліотеки.
Восьме. Від Аполлонія вільнодумство та обачність, прагнення неухильно керуватися виключно розумом, залишаючись вірним собі навіть з нестерпного болю, втрати дитини і тяжкої хвороби. З його прикладу я наочно переконався, що в одній і тій же особі величезна наполегливість може співіснувати з поблажливістю. Коли доводиться насилу розтлумачувати щось, я не дратуюсь і не пускаюся берега, адже бачив людину, яка майстерність передавання найглибших знань вважала найменшою із своїх здібностей. Від нього я навчився, яким чином належить приймати від друзів так звані послуги, не відчуваючи себе вічно зобов'язаним і водночас не виявляючи байдужості. Дев'яте. Від Секста доброзичливість, зразок дому, що ним керує батько сімейства, уявлення про життя згідно з природою і про справжню велич, турботливе ставлення до потреб друзів, здатність терпляче сприймати невіглавство, поверховість, зарозумілість, а також здатність порозумітися з усіма. Спілкування із Секстом було приємніше за будь-які лестощі. Та й серед самих підлабузників він користувався найвищою шаною всупереч власному бажанню. Від нього я навчився методично знаходити і пов'язувати між собою визначальні правила життя, не виявляти ознак гніву або якоїсь іншої пристрасті, поєднувати незворушність з найніжнішою шанобливою прихильністю, користуватися доброю славою, дотримуючись доброчесності, накопичувати знання, не хизуючись ними. Десяте. Від Олександра Граматика я навчився утримуватись дорікати та образливо зауважувати тим, хто дозволяв вживати варваризми, перекручування і неблагозвучність мови. Натомість пропонував їм належні вислови у формі відповіді, підтвердження або спільного розгляду самого змісту, а не мовного звороту, або за допомогою іншого доречного способу нагадування. Одинадцяте. Від Фронтона розуміння, що тиранія тягне за собою наклеп, спритність, лицемірство, а також, що взагалі люди, що їх у нас приймають за аристократів, відзначаються безсердечністю та є душевно черстві.
Дванадцяте. Від Платоніка Олександра я навчився уникати частих, невикликаних обставинами посилань у листах і розмовах на свою зайнятість і не уникати від обов'язків щодо близьких під приводом невідкладних справ. Тринадцяте. Від Катула уважність до скарг друзів, навіть таких, що є безпідставними і безглуздими, прагнення злагодити всі конфлікти, щиросерда повага до своїх вчителів, бажання віддати їм належну похвалу, як це робили, судячи зі спогадів Доміцій та Фінодот, а також справжня любов до дітей. Чотирнадцяте. Від брата мого, Севера, любов до близьких, любов до істини і справедливості. Отримані завдяки йому знання про Тразея, Гельвідія, Катона, Діона, Брута і уявлення про державу з рівними для всіх законами, влаштовану на засадах рівноправності і загальної рівності, про владу, яка ставить понад усе свободу громадян. Йому ж я зобов'язаний незмінною повагою до філософії, благодійністю, постійністю в щедрості, надіями на краще і вірою в дружні почуття. Він ніколи не приховував, коли засуджував чиїсь проступки, а його друзям не доводилося здогадуватися про його бажання. Вони були усім зрозумілі. П'ятнадцяте. Від Максима самовладнання, непоступливість до чужих впливів, бадьорість у важких обставинах, в тому числі і хворобах, врівноважений характер, ввічливість і почуття власної гідності, старанність у своєчасному виконанні чергових справ. Що б не говорив Максим, всі вірили в його щирість, що б не робив, в його добрі наміри. У нього я навчився нічому не дивуватися, нічим не вражатися, ні в чому не поспішати і не зволікати, не губитися, не поринати у смуток, не тринькати марні похвали, що вони викликають пізніше гнів і підозрілість, а бути поважливим, виявляти благодіяння, цураючись брехні, маючи на увазі непоправність скоєного, а не запізнілі виправлення. Він умів жартувати, дотримуючись благопристойності, не виявляючи презирливої зарозумілості, але ніхто не вважав себе вищим за нього.
Шістнадцяте. Від батька лагідність і непохитна твердість у рішеннях, які ретельно обдумані, відсутність інтересу до уявних почестей, любов до праці і старанність, увага до всіх, хто може зробити якусь загальнокорисну пропозицію, обов'язкова відплата кожному за його гідністю, розуміння, де потрібна суворість, а де велика поблажливість. Завдяки батькові припинення любовних справ з хлопчиками і відданість суспільним справам. Батько дозволяв своїм друзям не відвідувати його обіди і не супроводжувати обов'язково його під час подорожей. Ті, хто відлучалися у своїй справі, коли поверталися, зберігали його колишнє гарне ставлення. Під час нарад він наполегливо наполягав на дослідженні всіх обставин справи і не поспішав покласти край обговоренню, задовольняючись першим ліпшим рішенням. Він зберігав сталість у відносинах з друзями, не змінюючи їх через пересичення, але і не піддаючись надмірному захопленню ними. Самостійність у всьому, ясний розум, передбачення подій далеко вперед, передбачлива розпорядливість у всьому аж до дрібниць, без тіні зарозумілості через свої здібності. Привітального галасу і всіляких лестощів при ньому стало менше. І невсипущий захист того, що необхідно державі, ощадливість у витратах і витримка, навіть коли це йому ставили в провину. І не було у нього забобонного страху перед богами. А що стосується людей, то не було ні улегливості щодо народу, ні прагнення сподобатися, ні догідливості натовпу, а навпаки, тверезість і ґрунтовність. І ніколи не смаку гонитви за новизною. Всім тим, що робить життя легким, а це доля давала йому в достатку, він користувався і скромно, і разом з тим охоче, так, що він спокійно брав те, що є, і не потребував того, чого немає. І ніхто не сказав би про нього, що він софіст, вульгарний базіка або педант, а навпаки, що він людина сформована, досконала, а також здібний керівник і своїм, і чужим справам. До того ж, він цінував щирих філософів, а інших не засуджував, хоча й не піддавався їм.
Крім того, його відзначала товариськість і ввічливість, але не надмірна. Про своє тіло він дбав належним чином, не як який-небудь життєлюб на публіку, однак і не нехтував ним, щоб завдяки догляду за тілом якомога менше потребувати медичного втручання внутрішніх і зовнішніх ліків. Особливо ж він без жодної заздрості поступався людям у чом-небудь видатним. Чи то виразна мова, дослідження законів або моралі, чи ще що-небудь. Він сприяв тому, що кожен був оцінений відповідно до своєї обдарованості. Хоча він у всьому дотримувався батьківських звичаїв, однак нікому не було помітно, що він докладав зусиль, аби дотримуватися їх. Крім того, в ньому не було непосидючості і метань. Він проводив час у тих самих місцях і займався тим самим. І після нападів головного болю він бував відразу ж свіжий і сповнений сил для звичайної праці. Небагато у нього було таємниць, навпаки, дуже мало, та й рідко коли. Всі вони стосувалися виключно державних справ. Він був виражений і поміркований у влаштуванні видовищ, в будівництві і роздачі подарунків. Він звертав увагу, власне, на виконання обов'язку, а не на славу, яку приносить виконання. Він не користувався лазнями у невизначений для того час, не захоплювався будівництвом розкішних будинків, був невибагливий щодо їжі, тканин, кольорів убрань, вибору красивих рабів. У Лоріумі він носив парадний одяг, виготовлений в прилеглому маєтку, в Ланувії здебільшого ходив одягненим в хітон, у Тускулані носив плащ, вважаючи за потрібне вибачитися за це. Такий він був в усьому. Не було в ньому нічого грубого, непристойного, неприборканого, нічого такого, що дозволило б говорити про свавільну дурість. Навпаки, він все розглядав до подробиць, ніби на дозвіллі, спокійно, по черзі, терпляче, відповідно до суті справи.
Моєму батькові пасувало б те, що розповідають про Сократа, про його вміння утримуватись і насолоджуватись, натомість коли більшість не здатна до стриманості перед спокусою насолод. Бути стійким і в тому, і в іншому, бути сильним і тверезим у міркуваннях – це якість людини з досконалою і непереможною душею. Саме таким він виявив себе під час хвороби Максима. Від богів те, що у мене гарні діди, гарні батьки, гарна сестра, гарні вчителі, гарні домочадці, родичі, друзі, майже всі довкола. І те, що я жодним чином нікого з них не образив, хоча маю таку схильність і був би здатен часом це зробити. Благодіяння богів, що не було такого збігу обставин, який зганьбив би мене, і те, що я недовго виховувався у коханки мого діда, і те, що я врятував свою юність, що не змужнів передчасно, натомість дещо відтермінував це. Я навчився підкорятися начальнику і батькові, котрий навмисне викорінював з мене будь-яку пиху і переконував мене, що навіть при дворі не потрібно ані тілохоронців, ні розкішних шатів, ні смолоскипів, ні статуй і тому подібних пишнот. Натомість є можливість обмежити себе, наблизитись якомога більше до побуту приватних осіб, і що через це не станеш повільнішим і ніяковішим в час, коли необхідно виявити силу у справах правління. Я маю такого брата, що він за своїми моральними якостями міг спонукати мене до розвитку і водночас радував мене і шаною, і любов'ю. Діти мої вдалися розумними і позбавленими тілесних недоліків. Добре й те, що я не виявляв особливих успіхів ні в риториці, ні в поетиці, ні в інших вправах, що їм я б напевне віддався, якби відчував, що швидко в них просуюся. Я не забарився забезпечити моїм вихователям той почесний стан, що його вони, як мені здавалося, бажали, і не гаяв часу для здійснення їх надій на майбутнє під приводом, що вони ще молоді. І те, що я познайомився з Аполлонієм, Рустіком і Максимом.
Часто і виразно виникало у мене уявлення про те, яким є життя, узгоджене з природою. Отже, оскільки це залежить від богів і дарів, які від них походять, впливів і навіювань, ніщо вже не заважає мені жити згідно з природою. А якщо мене для цього не вистачає, то лише з моєї провини і через те, що я не вважаю на нагадування і замало не на прямі вказівки від богів. І те, що я настільки зберіг здоров'я за такого способу життя, і те, що я не доторкнувся ні до Бенедикта, ні до Федота, та й надалі залишався здоровим, коли оволодівали мною любовні пристрасті. Я часто гнівався на Рустіка, проте нічого не зробив такого, про що потім би пожалкував. Матінка моя, якій судилося померти молодою, однак останні свої роки прожила зі мною. Щоразу, коли я забажав би допомогти якомусь злидарю або тому, хто має якусь потребу, в жодному випадку я не почув, що не маю для цього коштів. Та й мені самому жодного разу не доводилось так зубожіти, щоб позичати у іншого. І те, що дружина у мене така слухняна, така ніжно кохана, така простодушна, і те, що удосталь було відповідних вихователів для моїх дітей, богам я зобов'язаний тим, що у снах мені було надано допомогу, особливо проти кровохаркання та запоморочень, як то траплялось у Каєтті. І те, що коли я прагнув філософії, я не стикнувся з якимось софістом, не сидів над творами істориків, не марнував час розтлумаченням умовиводів та не захоплювався вивченням небесних світил. Адже все це потребує допомоги богів і долі. Написано в області Квадів на березі Граної.